Пан Рустік пише, що я в себе робив, вибиваючи нижній ряд цегли захватками, потім встановлював єврорубіроїд, потім знову цегла. Пилкою буде менш трудових і фінансових затрат. Дякую. Ні, не буде, тому що це геть інший підхід. Значить, підсилення фундаменту захватками з відновленням гідроізоляції, це відео є на каналі. Я про це розповідав і казав, що коли у нас не було такої технології, як забивати пластини, я про неї навіть не думав, що можна з нержавійки це робити, то ми так і робили. Тобто, от коли ми заходили на будинок і робили його реконструкцію, то у нас от залишався варіант тільки от захватками вирубувати частину стіни, закладати рубіроїд і відновлювати. Чому це не одне те й саме? По-перше, друзі, варіант підсилення захватками, там наступна технологія. Значить, ми вирубуємо стінку бажано до 1 метра, тобто небагато. Можна там пів метра, 75 сантиметрів, ну, кратно цеглі, звісно. Далі ми кладемо рубіроїд, сюди закладаємо, щоб він звішувався. І потім сюди починаємо закладати цеглу, залишаючи сантиметрів 10 для того, щоб був перехльост. Чому це краще, ніж піляти пілкою? Справа у тому, що ми це використовуємо в розчині, використовуємо саморозширяючіся цементи. Тобто там ідея заключається в тому, що розчин при наборі міцності збільшується в об'ємі і він заклінює цеглу. Розумієте? Тобто вже через декілька днів оця от стінка, вона працює на стискання, і при плюсових температурах вона вже витримує, вона вже тримає. І коли ми працюємо захватками, ми працюємо, наприклад, тут, працюємо в цьому місці, потім ми працюємо на цій захватці, там, ну, добре, повернемо стінку далі. Тобто друга захватка у нас ось ця, ми працюємо. Потім йде третя захватка, ми закриваємося, стикуємося. І от таким чином, захватками по периметру всього будинку ми можемо йти, не зупиняючись. Тобто ми ставимо звіно, підсилуємо перекриття стойками на всяк випадок, перемички підсилуємо стойками для палубки. І отак от захватками по периметру стоїть звіно і вибиває, працює без зупину. Тобто там ніхто нікого не чекає. Зробили одну захватку, пішли через декілька метрів іншу робити, потім через декілька метрів іншу робити. І таким чином ми поступово заміняємо один ряд кладки і повністю заводимо гідроізоляцію під весь периметр. Коли у нас з вами залізобетонної колони, звісно, ви колону нічого з неї не зробите, це тільки ін'єкція хімії і більше нічого. Але от технологія захватками, вона дійсно працююча. Ми її використовували як для заводки гідроізоляції, так і для підсилення фундаменту, і навіть для, але такими великими захватками я робив один поверх під існуючим будинком. В Малій Олександровці він досі стоїть, живе, експлуатується. Але так, йому дісталось експериментальні технології. Але от саме при таких підходах ми обов'язково використовуємо саме розширяючіся цементи. Тут виникає питання, який склад розчину, я про нього теж вже розповідав. Значить, я використовую десь біля 15-20% розширяючого цементу і звичайного. Мені писали, що це невірно, що так не можна, тому що у них різний хімічний склад, вони конфліктують, і це може призвести до поганого результату. Але я скажу вам так, що я творив такі чудеса, і нормально, <laughs> навіть будинки не розкололися. Тобто і бетони нормально, і розчини нормально при змішуванні. Тому я не знаю, може мені так повезло просто. От, але працювати тільки з розширяючимся цементом дуже важко. Якщо там буде от брудний посуд, в котрому ви робите заміс, він як калібастр схватується дуже швидко. І за цього з ним дуже важко працювати, фізично важко. Зробити якусь ін'єкцію замість хімічного анкеру, так, це можна зробити, бо це маленькі порції. Але коли ви отак от працюєте захватками, ну, це майже неможливо, тому що дуже швидко набирає міцність, він застигає дуже швидко. А коли змішуєш, то, в принципі, більш-менш нормально, і цей от 15-20% в принципі, компенсує усадку розчину, тому що звичайний розчин, він, як правило, ж дає усадку, зменшується в об'ємі. А коли з розширяючимся цементом, то воно компенсується. Тому це мій просто практичний досвід, і це не один об'єкт, це об'єкти як реконструкція, як Мала Олександровка, це ми заводили гідроізоляцію, потім ми робили ще один поверх під будинком з таким підходом. Реконструкція будинку в Чабанах, також своєобразний такий будинок, там у нас з плоским дахом вийшов, також була реконструкція по цій технології. Тому, в принципі, вона працює. Дякую, друзі, за ваші питання, за уточнення, і ми йдемо далі.